Добрий день, шановні глядачі. 27 вересня відзначається Всесвітній день туризму. З цієї нагоди ми запросили в нашу студію начальника відділу туризму та транскордонного співробітництва райдержадміністрації Святослава Михайловича Гала. Святослав Михайлович, відділ туризму відносно нове утворення у структурі районної державної адміністрації, очевидно, виникли певні нові функції, обов'язки в нього.
Ну, новий як структурний окремий підрозділ, адже туризм був завжди, він був у складі спорту, потім у складі як окремий структурний підрозділ, потім у складі культури, тобто відділ культури і туризму. І зараз розпорядженням обласної адміністрації було відокремлено окремий структурний підрозділ, адже ви знаєте, що це один із пріоритетних напрямків розвитку не тільки нашого району, а й Закарпаття в цілому. Відповідно, більша увага приділяється саме цьому напрямку.
Очевидно, Виноградівщина має що показати туристам потенційним із усієї України, а можливо, із усього світу. Але ці туристичні об'єкти потенційні треба ще показати, презентувати, що робиться в цьому напрямку.
Скажу більше, не тільки об'єкти, а й наш край, Виноградівський район, відомий тим, що тут в мирі і злагоді живуть люди багатьох національностей, багатьох віросповідань. Вони славляться своєю щиростю, добротою, привітністю. З іншого боку, у нас є багато пам'ятників історії, це пам'ятники архітектури, пам'ятники археології. І, звичайно, у нас є багато сучасних закладів розміщення, тобто це готелі, санаторії, садиби, приватний сектор. У нас також є заклади харчування, які можуть конкурувати із європейськими, але разом з тим у їхньої меню входить саме традиційна кухня, що й приваблює туристів. Тож і легко до нас доїхати. А унікальність району є, плюс до всього, це географічне положення, це є кліматичні умови і, звичайно, збереження традицій.
Тобто різноманітні народні фестивалі, народних ремесел фестивалі і так далі.
Одним із способів показати, проявити це є, звичайно, масові заходи. Масові заходи – це не тільки традиційні свята, календарні так звані, а вже набули популярності фестивалі. Фестивалі як гастрономічні, так і народних ремесел. І як підсумок великий фестиваль наш районний «Гочанська лоза», де ми проявляємо не тільки В простонароді кажуть винний. Ні, він не тільки винний, там є і багато представлено виробів народних ремесел, представлена національна кухня і, звичайно, історичні факти, тобто ця театралізована хода по місту – це є дань традиції.
У рамках цієї презентаційної діяльності ви принесли до нас у студію буклети, які нещодавно видані.
Звичайно, одна з основних завдань нашого відділу – це є популяризація можливостей, туристичних можливостей нашого краю. І з цими новими буклетами ми були нещодавно на міжнародній туристичній виставці «Тур Євроцентр» у Ужгороді і фестиваль Єврокарпати. Ці чотири, ну, такі буклетики, ми їх просто розділили на окремі групи, щоб для різного туристів показати різні моменти. Наприклад, «Із глибини віків» – це є буклет про замки і палаци нашого району. У витоків цивілізації це є археологічні пам'ятки, тобто, ви знаєте, найдавніша стоянка на території України Королівська, де з періоду мільйон по 2050 тисяч років до нашої ери, це є Малокопанське городище. Зараз, скажімо так, вже розкопки проводяться на території замку Нялаб. Крізь призму часу це буклетик про Виноградів, давнє, стародавнє місто, древнє місто, де збереглися світлини, як виглядало Виноградів тоді ще, Севлюш, і як воно, можемо порівняти, як воно виглядає сьогодні. І, звичайно, брендування міста, тобто Виноградів, це ж від імені, від вино, виноград. І тут показана також десь історія виноградарства, виноробства у нашому краї, де презентовано і фестиваль, і винні підвали, і, звичайно, виноградник, де зібрано більше 250 сортів, європейських сортів винограду.
І фігура винороба у центрі міста.
Вже на протязі останніх 3 років привабливості місту, звичайно, надали оновлені скверики з встановленням скульптури першому виноробу. Із фонтан оновлений наверху дівчина, яка є племінницею того винороба, тобто Мішко Бачі, це у нас винороб, який біля Римо-католицької церкви, і його племінниця допомагає йому пресувати виноград на фонтані. І, звичайно, капличка біля костьолу францисканців, де сцена із передачі францисканцями грона винограду.
Останній час багато публікацій появилося в обласній пресі про виноградівські туристичні об'єкти. Це, напевне, теж з вашої подачі.
Скажу так, що Виноградівський район є мало відкритим для туристів, і саме останній час не Не півроку, а там 3 роки, 4 роки, великий крок зробила Виноградівщина у розвитку туристичної галузі. Тобто створилися нові готелі, нові ресторани, заклади харчування. І, звичайно, це зацікавило і пресу в тому числі. Тобто, знаєте, у нас відкрився нещодавно музей леквару, єдиний в Україні, і там же ж розміщено дегустаційний зал леквару і, звичайно, виробів із м'яса свині породи монголиця, яка славиться дуже малим вмістом холестерину у м'ясі. Унікальним є, ну і якби результатом роботи відділу є створення так званої туристичної карти району, де зазначено об'єкти, на які можна подивитися, тобто пам'ятники, пам'ятки, музеї і включено, звичайно, малу Боржавську вузькоколійну залізницю.
Да, тут показані на цій карті і такі можливі маршрути для туристів, і велосипедні, і сплав по Тисі, і пішохідні, ну і та же залізниця. Тобто широкий спектр такий для майбутніх туристів, які, сподіваюся, приїдуть до нас у район.
Ми готові їх прийняти, адже, повторюся, у нас є що поїсти, є де переночувати і є що показати. Знову ж таки, унікальність району полягає у межуванні з двома країнами: це кордон з Угорщиною і кордон із Румунією. Є десь спільні напрацювання, адже велосипедна доріжка – це спільний українсько-угорський проєкт, піші туристичні стежки прокладаються, готуються із повітом Сату-Маре, це шляхи опришківськими стежками. І мається на нашій стороні це славнозвісний Пинтя.
Такий маршрут і на Чорній горі готуються маршрути.
Тобто дотепер є, да. Окремо на Чорній горі є розроблено завдяки працівникам керівництву Держлісгоспу, розроблено два вже маршрути, де встановлено, тобто з відвідуванням Канкова, з відвідуванням скелі і печери, яка, як ви знаєте, є, багато про неї чули, але мало хто там був. Але була публікація у 2011 році у газеті «Комсомольська правда в Україні», де один із відомих істориків зазначав, що хтось на стінах цієї печери знайшов значки, які дуже похожі на знаки ордену тамплієрів. Тобто, можливо, саме тут частина тих великих багатств тамплієрів і схована. Це залишається тільки дослідити.
Так, ну, взагалі-то туристична галузь – це така специфічна область діяльності, яка не потребує великих капіталовкладень, а зате дає хорошу віддачу.
Знову ж таки, це комплекс заходів. Ну, що таке туризм? Туризм, санаторії – це оздоровлення. Це відділ, якби, охорони здоров'я мав би займатися. Якщо говорити про сплав по Тисі, велодоріжки – це є спорт. Так. Якщо говорити по відвідуванню музеїв чи пам'яток, ну, по музеям, то є культура. Якщо по пам'ятникам, то є охорона культурної спадщини. Якщо йти готелі, садиби, то підприємницька діяльність. Тобто це є великий спектр. І вертаюся до програми, розробленої у районі, там зазначено всі етапи розвитку. І зараз ми працюємо над цілою стратегією розвитку туризму в районі, де от якраз цими питаннями і будемо висвітлювати.
Тобто кожна людина, яка до нас приїде, може побачити те, що їй до душі. Комусь красоти природи, комусь історія, комусь гастрономія, скажімо так.
І набуває у Європі набуває розвитку так званий діловий туризм. Тобто це організація семінарів, презентацій чи конференцій на базі якогось закладу з не тільки предоставленням можливостей для проведення лекцій, але і з культурною програмою, яка включає екскурсії, відвідування різних туристичних атракцій.
Готуючись до цієї передачі, ми анонсували вже проведення її і отримали декілька запитань від наших глядачів. От одне з таких запитань є, чи включиться Виноградівщина у винні тури, так звані, які існують в області, але Виноградово там не представлене, попри те, що вина достатньо.
Тури були організовані біля 6 років тому, відомі, які зараз розкручуються, але будьте впевнені, що ми гідно будемо конкурувати з ними, адже в нас є всі підстави для того, щоб розвивати цей вид туризму, як винний туризм у районі. Розробляється програма щодо створення музею вина у Виноградові. У нас є винні підвали, є от фестиваль вже показує різноманітність і скільки в нас є виноробів, у яких є достойне вино, яке гідне конкурувати на рівні області.
І ще наших гостей, які приїжджають сюди із великої України, так назвімо, із усього СНД, із-за кордону, дивує не лише багатонаціональний склад населення, а й багатоконфесійний. І всі ті конфесії мирно між собою уживаються. Може доцільно для таких гостей організувати, так би мовити, тури і по храмовим спорудам, показати дуже різноманітні
Виноградів унікальний тим, мало хто звертає увагу, але кожного дня, проходячи через центр міста, вздовж центральних вулиць, буквально на протязі тих 500-600 метрів ви маєте перед собою різні храми багатьох конфесій. Це 5 храмів на такій невеличкій відстані, це є родзинка Виноградова, і то, що вони співіснують, і кожен храм у своєму роді є унікальним, це і дає підставу для того, щоб організовувати такі тури храмові чи.
Крім того, по селах. І по селах така картина.
Однозначно, унікальні церкви є і в Шаланках, у Вилоку, у Дюлі, у Текові, в Чепі. І, звичайно, наша маленька, найменша дерев'яна церква на Закарпатті, це у Новоселиці, церква Успіння Святої Богородиці.
Якраз до цього питання зверталася до нас Тамара Михайлівна Підгородецька. Вона питала про церкву Теківську. Там дуже така унікальна, несподіване архітектурне рішення. До цієї церкви вже навіть водять туристів, показують її як родзинку таку, перлинку маленьку.
Вона єдина в Україні, а можливо, єдина у світі із плоским дахом. Причому цей ж дощаний плоский дах і є розписаним. Оце є унікальність цієї церкви.
Ну, я думаю, будемо завершуватися. Дякуємо, Святослав Михайлович, за цікаву, дуже змістовну бесіду. І ми обов'язково будемо продовжувати тему туризму на нашому телебаченні.
Дякую за увагу. До побачення.